Ну що, дивіться, шановні друзі, сьогодні моя розповідь піде про е, їжу, да, і страви, які ви можете скуштувати в нашому ресторані. Сьогодні експансія азійської кухні, узбецької, всі, всі так пишаються тим, що там дешево і дуже сердито, скажімо. Я за це, я люблю узбецьку кухню, люблю таджикську кухню, люблю будь-яку азійську кухню, але ж пропоную вам подивитися на ціни нашого закладу. Ланч Японія, да? сто вісімдесят п'ять гривень. Ланч Китай сто дев'яносто п'ять гривень. Ланч В'єтнам і ланч Корея. Чотири ланчі на ваш вибір і смак. І ось я хочу показати, що таке по собі, як виглядає це в загальному порядку ланч за сто вісімдесят п'ять гривень. Прибираємо це, опс, і дивимось сюди. Перше, ну це місосуп. Місосуп в кращих традиціях, його ставив кухар, японець, ну, в, в кавичках, але ж це людина, ну, фахівець-фахівець. Це дуже смачний супчик, дуже легкий, місосуп, його всі знають. Далі пельмені гьодза з соусом чилі, sweet chili соус, далі хіяші, морські водорості та е, курка тонкацу з е, білим рисом. І ось такий ланч, оця страва повністю ця, коштує сто вісімдесят п'ять гривень. Тому чекаємо на вас. Приходьте, спробуйте, сподобається ні. Якщо ні, то ми пропонуємо ще, я ж кажу, ще японський ланч, Китай, ета. Ну, і я теж хвилювався, що я не наїмся їм, і замовив собі страву, яка коштує двісті гривень. Подивіться тільки на цей е, паттай, паттай з куркою. Не шедевр кулінарний. Де ви ще з'їсте за двісті гривень такий паттай? Тому запрошуємо вас в наш заклад. Сім страв. Чекаємо на вас. Це все триста вісімдесят п'ять гривень. Це на двох сміло. Чекаємо.